Парадокс на парадоксі. Звернувся до нас у 2019 році, а придбав авто лише у 2025-му. Ставив 4700, виграв за 3250, а забрав за 3950. Взагалі щось незрозуміло. Ну і врешті-решт, категорично не бажав рижий салон, коньячний салон, а придбав саме таке авто. Маячня якась? Може так, може ні. Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні з вами чергове відео з циклу, присвяченого темі ваших авто зі Сполучених Штатів і нашої зустрічі ваших проєктів, тих авто, що ви замовляли через нас зі Штатів до України. Ну а поки ми починаємо це відео по Chevrolet Volt, це у нас буде герой сьогоднішнього відео, да, Chevrolet Volt 2017 модельного року, комплектація Premier. То ви, друзі, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підписуємось, не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Звісно, що великий палець догори, лайки, вподобайки і не забуваємо залишати коментарі. Це дуже-дуже важливо. Віктор звернувся до нас по рекламі. Це навіть спочатку був не наш глядач з YouTube, потім вже він став і глядачем з YouTube, і користувачем соцмереж, і все таке інше. Спочатку людина просто звернулася до нас по рекламі. Ще у 2019 році ось була така думка, от Chevrolet Volt другого покоління, бажаю собі придбати, так, все добре, все чудово, але щось тоді у людини не склалося. Щось там то по бюджету, то потім ковід, то потім ще якісь питання, то потім, як дуже часто воно буває, ми все відкладаємо на потім. То потім війна, то знов відкладаємо на потім, і врешті-решт людині це все просто обридло. Він зателефонував, сказав: все, Олександр, мені все це остобридло, я задовбався чекати, давайте будемо укладати договір, переводити вам депозит і будемо грати.
Трохи забігаючи наперед, взагалі скажу, що коли виграли лот, бо людина з області, було їм там не дуже зручно переводити гроші, все це робити, то взагалі, коли лот виграли, то він приїхав до нас у Харкова з готівкою, каже: Олександр, допоможіть мені, будь ласка, все це нормально сплатити, щоб я ніде не зробив халепу, бо людина трохи літня, ну, звісно, що ми повністю допомогли все, що необхідно людині зробити, щоб їй було максимально комфортно. І так, після першого звернення у 2019 році пройшло 6 років, майже 6, майже рівно 6 років, навіть трохи більше. Перше звернення було декабрь, грудень 19-го, а друге звернення вже у нас було січень 25-го, да? Тобто 5 з копійками, пробачте, не 6, 5 з копійками. От. І почали шукати, почали грати, що потрібно, і вже наприкінці січня, вже це було 31 січня цього 25-го року, ми придбали саме ось те авто, за яке ми зараз йдемо зустрічати. Це в нас Chevrolet Volt, комплектація Premier, тобто ось така автівочка. 2017 модельний, чистий 2016 рік по шилдику, по стікеру. Це 1,5 літра двигун на передньому приводі, 105 144 мілі на одометрі. А далі йде. Ну що, друзі, ми вже на базі автовозів, вже приїхали, сьогодні зустрічаємо дві автівочки. У нас відразу йде і Mazda CX-5, і Chevrolet Volt. Зараз все вам покажемо. Ось у нас на першому поверсі під кутом стоїть наша Маздочка. Ось вона отака, ну будемо потім пізніше її краще роздивлятися. А на другому поверсі у нас стоїть, зараз заліземо на чий причеп. Ось у нас стоїть Chevrolet Volt. Ось так вам його покажемо. Ну, спробуємо зараз трошки по колу пройтись, можливо, вам щось буде краще, зможемо вам показати. А ось наш Volt. Більш розібраний, чим битий. Ну що, якось так чекаємо на розвантаження автовоза і далі вже будемо розбиратися за планом. Ходимо далі. Автівка в нас більш розібрана, ніж бита. Вона дійсно дуже-дуже цікава. І саме тому замовник погодився грати саме це авто, бо по комплектації, по стану, по всьому вона його повністю влаштовувала, але не влаштовувала по рижовому салону. Але коли замовник подивився і стан, і комплектацію, і пробіг, і всі-всі-всі питання, і бюджет, каже: добре, давайте будемо грати, може воно врешті-решт і все ж таки буде, рижий салон буде добре.
І ми ставили на цю автівку $4700. І ось тут починається в нас далі сплошні парадокси. Перший був, як я казав, що людина більше ніж 5 років витратила на те, щоб все ж таки не викидати життя на потім. Все ж таки от, придбати те, що їй було до душі. Другий парадокс те, що не було бажання придбати рижий салон, врешті-решт все-таки придбали саме рижий салон. Ну і зараз по цінах. А по цінах все дуже цікаво. Поставили ми, як я вже казав, 4700 на цей лот. Виграли за 3250. Вау! Вогонь взагалі супер чудово. Лише 3250 придбали цей лот. Без питань. Але не так сталося, як гадалося. Виграли там його за 3250, але не придбали. Бо продавець забажав взагалі 5900 за цей лот. Угу. Тобто дуже-дуже чимало. Забажав за цей лот продавець. Звісно, що це і нас не влаштовувало. Почали, як кажуть, торги після торгів, почали торгуватися з продавцем. А за скільки ж можемо забрати, бо в нас, в принципі, ліміт є 3250 і 4700. Майже 50% різниця від того, що виграли. І торгувалися з продавцем, звісно, що кожен крок погоджували з замовником, і врешті-решт зійшлися десь посередині. І забрали ми це авто за $3950. Якось так. Ну що, друзі, в принципі, усе головне, усе основне я вам розповів, розказав. І вже безпосередньо зараз будемо невдовзі під'їжджати до так добре вам знайомій базі автовозів, і ви зможете подивитися, а що ж саме таке ми придбали, наживу це подивитися, да? І вирішити, це дійсно воно того вартувало, оці сплошні парадокси. Ми міркували так, вийшло по-іншому. Звернулися зараз, придбали за декілька років. І таке, таке інше. Зацікаво? Тоді погнали зустрічати. І так, друзі, ну що, давайте по колу спочатку обійдемо нашого вольтика. Звісно, що колеса в нас спущені. Їх зазвичай спускають, щоб автівка краще стояла на автовозі. Хоча тут, бачите, на задні колеса спущені, передні накачані. Ну, подивимось. Можливо, є якісь пошкодження резини, а можливо, просто спущена сама резина. І так, по колу бачимо, що в нас все ціле. По даху у нас все ціле. Основні пошкодження в нас передня частина. Лобове скло У нас теж все ціле, все добре, без питань. По передній частині у нас, бачите, що у нас розібрано, хоча настільки не дуже потужний удар, що навіть але от капот трішечки торкнувся крила, є маленька подряпинка, але, в принципі, крило живе, не пошкоджене. Бачок омивайки взагалі повний стоїть, не пошкоджений, тобто це які такі вторинні признаки того, що удар у нас не потужний. Сам капот, бачите, що в нас є невелике пошкодження по передній частині. Ось, не знаю, наскільки на камеру це буде добре видно. Але сподіваюся, що все це вдасться врятувати. Далі, що в нас тут? Звісно, що радіатори в нас пошкоджені. Передня частина лонжерона є теж розриви, пошкодження. І з цього боку є пошкодження, і з цього боку є пошкодження. Так, що в нас по салону? По даху, як я вже показував, все в нас добре. По салону. Рижий з чорним салон. Так, його треба відхімчистити, вимити, придати йому блиску. Звісно, що автівка в нас не нова, але коли все це зробиться, буде дуже-дуже прикольно. Темний дах у нас. Ну і, як завжди, в Штатах щось ліпке, щось брудне, це для американців норма. Щось таке уткнути. Але радує, що в нас ціла безпека. Да, поки ми з вами знімали відео, вже колеса вже накачуються. Тобто резина в нас не ушкоджена. Тобто, бачите, наскільки швидко хлопці працюють, ми не встигли навіть коло навколо автівки зробити, а вже колеса накачуються. Да, як то кажуть, точно, що як на Формулі 1. Так, що в нас в салоні? Навіть килимки є брудні, але вони є. Поличка у багажник, якийсь пластик з багажника, так. А що у нас у самому багажнику? Ми бачимо, що у нас, да, навіть якась сумочка з якимось інвентарем, акумулятор. Ну, в общем, в принципі, що мало приїхати з автівкою, що мало приїхати, те приїхало. Так, по сидіннях тут теж, бачите, щось ліпке, щось брудне, гайки з-під коліс. Ну і давайте зробимо ось так огляд по салону з цього боку. Тобто, в принципі, друзі, що я можу сказати? Тут навіть по пошкодженням вам двері. Все зачиняється, все добре. По пошкодженням навіть показувати особливо нічого, бо автівка дійсно більш розобрана, ніж бита. Бачите, все. Колеса в нас живі, все чотири, задні теж підкачали, піддули, все добре. Ну що, спробуємо відчинити капот. Подивимось, що в нас з вами з цього вийде.
Де у нас той гачок? Так. Що ми тут бачимо на капоті? Так, давайте нашу так звану добру стару кочергу поставимо. Що ми бачимо? Телевізор. В принципі, ще треба буде подивитися на СТО, але може навіть воно все взагалі ціле, не ушкоджено. Дуже на це сподіваюсь. Пакетник радіаторів. Так, бачимо, що воно дійсно трішечки пішло назад, не лише спереду. Ну, то вже треба розбиратися, щоб дивитися, що там наскільки ушкоджене. Ну, якось так. Тому, друзі, в принципі, все добре, все чудово. Буде дуже цікаво, якщо ви спрогнозуєте, а в які ж гроші, скільки може стати ремонт, відновлення такого Chevrolet Volt. Пишіть ваші коментарі у відео. Ну а ми зараз чекаємо безпосередньо вже ось на такий буде ще інший евакуатор, де коли розвантажимо, до речі, наша і мазочка стає друга. Коли все це розвантажимо, тоді вже будемо завантажувати Вольта і їхати далі на СТО. Тому візьмемо трохи перерви, поки розвантажимо Мазду, ну а потім на евакуатор, на СТО, дефектовка і буде далі звіти і замовнику, і, звісно, що вам, нашим глядачам. Ходимо далі. Давайте ще раз заглянемо під низ, поки розгортається в нас. Бачите, що у нас пошкоджено оцей пильник. Оцей лахміття з одного боку є, з іншого боку взагалі всього цього немає. А так, по нижній частині навіть і пошкоджень особливих не бачимо. Ну що, друзі, поки розгортається евакуатор, нагадаю, що для тих, кого цікавить автівки зі Сполучених Штатів і Канади, в нас є окрема група Viber та Telegram. Можете заходити, дивитися, постійно викладаємо там свіженькі лоти, можете собі якісь варіанти придивитися або просто марки, моделі, які ви бажаєте собі на майбутнє замовити. А для тих, кого цікавить автівки з Китаю та Норвегії, теж саме в нас є окрема пара Viber та Telegram каналів. Ну що, зараз закріплюємо Вольта і на цьому будемо відео вже потім завершувати. Ну а поки що Вольт кріпиться, нагадаю, не забувайте, друзі, будь ласка, ставити лайки, вподобайки, великий палець догори. Звісно, що підписка на канал. Натискайте обов'язково на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну, звісно, коментарі. Друзі, не забувайте, не соромтеся залишати коментарі, бо для нас це дуже-дуже важливо. Бо ваші коментарі – це зворотній зв'язок вас з нами. Подобається вам чи не подобається наша робота. Що ми робимо так, що ми робимо не так. Що вам, можливо, в майбутньому було бажано подивитися.
Які б теми бажано було, щоб ми висвітлили на нашому YouTube каналі, і таке, таке інше. Або, можливо, як приклад, ви є власником аналогічного Chevrolet Volt, і ви можете поділитися з іншими глядачами, поділитися з нами вашими враженнями від володіння та керування саме такою автівкою. Якось так. Ось, бачите, як завжди, норми безпеки. Незважаючи на те, що автівка в нас закріплена ось тут попереду гаком, звісно, що ще додатково кріпиться страпами, щоб, не дай Боже, нічого нікуди не поділося. Ось так, кожне авто кріпиться на три точки кріплення. Попереду на сталевому тросі гак на лебідці та два страпи позаду. І автівка вже 100% нікуди з платформи не подінеться. Ну що, а на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І усім вам мирного неба над головою, як можна швидшої нашої спільної перемоги. Ну і, звісно, усім цікавих, сучасних та недорогих автівок. Все буде Україна!